Це чудовий шанс для Кевіна.
Так. У нього все буде добре. Треба купити нові костюми та навчитись декількох трюків. Давайте краще поговоримо про вас. Як ваша сім'я? Вже скучили?
Я вже казала Кевінові, краще жити без батька, ніж з таким, як мій.
О, як я вас розумію. Розумію, повірте мені. Все розумію, але мало що можу. Дозвольте висловити свою думку. Це делікатне питання про вашу зачіску, якщо можна.
О, кажіть. Вона вам не подобається?
Навпаки, зачіска дуже гарна. Тільки це не ваш стиль. Занадто живе обличчя для хімії. Не для вас. Підберіть волосся. Подивимось, що вийде.
<laughs> Ви хочете, щоб я забрала волосся назад прямо зараз?
А чого соромитись? Я б сам залюбки це зробив. Проте люди, які за нами спостерігають, можуть подумати, що у нас інтимні стосунки. Будь ласка.
Добре.
Я радий, що не помилився. Казкове видіння. Вам треба підстригтись.
Ви серйозно?
Плечі жінки – це загадкова туманність на її таємниці. А шия, якщо вона жива, загадкова, як захмарне видіння на полі вічного бою між розумом і тілом. Ви знаєте, природній колір волосся підкреслить очі.